Вот Кашкай. Дивися, ціна нормальна на цей 4990, 11 рік, 250, але дивися, він по комплектах і бензиновий, пластиковий руль, підігріви. 4990 ціна. Такого Кашкая, це ціна в Німеччині. Тут машин багато, зараз багато вам покажу цікавих всяких варіантів. Пишіть, кого що цікавить, зараз буду показувати. Там ще один Кашкай був. Зараз підійду до нього.